Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні вівторок, двадцять третього серпня дві тисячі двадцять другого року, і український народ уже сто вісімдесят перший день стоїть у тій нерівній борні з російським окупантом, який ступив на нашу землю і несе з собою смерть, розруху, несе сльози, кров, завдає невимовного болю українському народові. Теж упродовж е, останнього дня, зокрема останньої ночі, майже по всій лінії фронту велися активні бойові дії. З тих повідомлень, які сьогодні зранку Україна отримала, найбільш активні бойові дії ведуться на Донеччині. Ворог атакує в напрямку Бахмута, в напрямку Авдіївки, в напрямку Слов'янська. Ворог намагається завдавати удари по мирних містах і селах України. Знову цієї ночі було обстріляно нашу Дніпропетровщину з різного роду реактивної зброї. Знову цієї ночі здригався наш Харків від російських ракет. Ці нічні ракетні удари стали уже регулярною, жахливою дійсністю цього міста. І одна третина усіх будинків, всієї інфраструктури Харкова уже є зруйнована. Ворог теж невпинно обстрілює прикордонні райони Чернігівщини і Сумщини. Але Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Сьогодні наш народ відзначає День українського прапора. Якраз у переддень Дня Незалежності України наш синьо-жовтий стяг сьогодні є у центрі уваги українського народу. Зокрема, під час війни український прапор став особливо дорогий і рідний серцю кожного мешканця України, тому що набув якогось нового, глибшого значення. Український прапор, наш синьо-жовтий стяг сьогодні є певним символом. Символом свободи і символом миру.
Треба було бачити, як зустрічали синьо-жовтий стяг ті наші брати і сестри, які побували під російською окупацією. Справді, той, хто пережив катування, упокорення, жахіття масових розстрілів, коли бачили український прапор, не стримували емоцій. Бо для них це був прапор свободи, надії на життя. Сьогодні під цим прапором ідуть у бій наші солдати, наші військовослужбовці і скроплюють цей стяг своєю власною кров'ю. Вони сьогодні захищають мир. І там, де є мир, там сьогодні майорить синьо-жовтий прапор. Але ми знаємо, якою ціною сьогодні здобувається цей мир. Тому таким дорогим сьогодні є цей стяг для кожного українця. Але ми, християни, коли молимося, коли стоїмо в молитві день і ніч, в молитві за перемогу, ми вбачаємо в кольорах нашого прапору якийсь глибокий християнський символізм. Коли ми бачимо ем, блакитний колір на горі, а м, жовтий внизу, ми переживаємо ці кольори по-особливому, молячись молитву «Отче наш». Для нас цей стяг є начебто уосібленням, символом цієї Господньої молитви, яку усім нам, християнам, залишив наш Господь і Спаситель. Коли ми вдивляємося у блакитний колір небес, ми чуємо слова: «Нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі». А коли вглядаємося в жовтий колір, який символізує собою лани української пшениці, ми чуємо слова: «Хліб наш насущний дай нам сьогодні». Тому особливий день сьогодні переживає наш народ. Ми дякуємо Господу Богу, що цей жовто-блакитний стяг, наш синьо-жовтий штандар гордовито майорить над нашою столицею, яку ворог не зміг і не зможе ніколи підкорити. І тому ми сьогодні молимося: Боже, поблагослови нашу землю Твоїм миром.
Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Твоя воля є завжди добром, спасінням, свободою, милосердям, любов'ю і миром. Із землі возносимо до Тебе молитву, просячи: хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Боже, благослови нашу землю, благослови нашу батьківщину, благослови її синів і дочок, які змагаються за мир і свободу. Вислухай молитви мільйонів людей, які із сльозами на очах день і ніч благають у Тебе про негайне закінчення цієї війни, про перемогу над несправедливим агресором. Боже, благослови Україну. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!